Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони.
Давно чекають всі жінки та матері своїх синів додому.
Як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю.
Який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині.
Один орієнтир, добробут нації, слава Україні! Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу.
Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України.
Вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, що настане скоро час.
Відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні!